Стрільці, давайте подивимося ваш розклад на тиждень з четвертого по десяте листопада двадцять четвертого року. Сонце в Стрільці, місяць в Стрільці, Венера в Стрільці і асцендент у Стрільці. Який у вас емоційний стан, стрільці? Щойно це була сама карта у скорпіонів. У вас мрії, ваші надії і ваші бажання, які ви будете досягати, і у вас повні надії, тобто ви засіваєте якісь нові зернятка, буде якась реалізація ваших мрій і бажань, те, що ви давно хотіли. Відчуття буде дуже добре, стрільці. На цьому тижні у вас піднесений настрій, емоції гармонійні. Не знаю, чому прийшло гармонійні, але відчуття гармонії і повні такі надії, бажань, реалізації і спокійність така. Стрільці, що у вас буде тема цього тижня? Башня. Ого, стрільці! Щось прорветься. Якась подія буде у вашому житті неочікувана, яка сколихне вас на цьому тижні. Башня – це завжди зміни. Не завжди приємні, але зміни. Так. Будемо уточняти, тому що там є якась емоційна відстороненість після цієї башні. Які події будуть відбуватися у стрільців? Шістка жезлів, ви на коні, повернення з війни, пряма її трактовка. Дев'ятка пентаклів – це гарна гармонійна карта жінки-сінгл або людини взагалі сінгл, яка гарно виглядає, яка має стабільність, розквіт. І маг. Це дії до реалізації, до ваших мрій. Що вам оракул каже, ви якісь засіюєте семена, якісь зернятка, які ви повні надії, щось починаєте вкладати, щось починаєте робити. І це от теж пряме трактування вашого оракулу, що ви все-таки дієте, ви не сидите на місці. Або діють у вашу сторону.
Так, стрільці, на дні колоди загальна енергія. М-да. Тут ви дійсно багато реалізуєте стосовно вашої стабільності, закладаєте багато тих зерняток і починаєте діяти у фінансовій сфері, в робочій сфері, намагаєтеся реалізувати і привести це в баланс ваш фінансовий стан. Вам це дається дуже важко. Ви перебуваєте в постійних роздумах, в очікуванні і невпевненості, як правильно зробити, тому що є якісь дуже багато варіантів розвитку цієї стабільності. І на дні колоди у вас карта є е, нечесності. Якимось реалізаціям і фінансовим питанням ви не довіряєте і сумніваєтеся. Відчуття, що не безпідставно, тому що є якась карта нечесності і обману в цій сі. Будьте обережні, щоб ніхто вас не ввів в оману стосовно коштів. Якщо ви будете кудись вкладатися, це вам така насторога, стрільці. Якщо ви думаєте кудись вкладатися, дивіться уважно на всі підводні камені, тому що там є нечесність, якщо ви думаєте вкладати кудись кошти. Так, стрільці, що тут у нас башня? З чим це пов'язано на цьому тижні? Тут карта роботи приходить. Хтось може звільнитися. <clears throat> В когось може статися Ч П на роботі. Так, і тут <clears throat> є енергія Діви. І тут закриття якогось циклу, ставлення на блок. Енергія Діви, жіноча енергія. Можливо, у вас в карті є. Якщо ви жінка, то це ви в карті. У вас тут щось станеться по робочих питаннях, там, де ви вкладали багато зусиль. Там, де ви були сконцентровані, прикладали багато зусиль, там у вас відбудеться башня. Тобто будуть там зміни. Тут карта робочих питань, але в мене відчуття, що не всіх програється як робота, а іменно там, де ви вкладали дуже багато питань. Там буде потрібно однозначно щось зупинитися і передумати. Наодинці, ну, у вас є внутрішня мудрість, щоб це знайти вихід з цієї ситуації. Ситуація буде Я б не сказала, що складна, но неочікувана і неприємна. І що тут після повішеного? <clears throat> Да, у вас тут буде різкий, е, різке бачення і вихід, як вийти з цієї ситуації. І знову ця королева Пентаклів у вас на дні колоди. Можливо, це безпосередньо стосується жінки знаку Земля, або це ваша енергія, що ця башня приходить для того, щоб вас сколихнути, вибити з зони комфорту, і щоб ви зупинилися і переосмислили, переосмислили свої дії або дії взагалі, куди вам рухатися і що вам робити. Ну, ви тут різко почнете діяти, різко якось висловлюватися. Якщо <clears throat> трактувати, що по робочих питаннях, наприклад, енергія Діви, тому що дуже тут багато є земної якоїсь енергії, або такої матеріальної, стосовно матеріальних якихось питань, тут вам хтось різко якось проявиться, що принесе вас у стан осмислення і такої мудрості всередині. Ну, однозначно, ви будете тут зупинятися, вас ця башня прийшла для того, щоб вас зупинити, і ви знайшли, переосмислили в собі, знайшли ту гармонію і мудрість. <clears throat> Наодинці причому. Шістка жезлів. Тут новий початок, ви відчуваєте себе на коні. Тут може повернутися людина у ваше життя, щоб почати все спочатку, але ця енергія, яка повертається, вона приносить з собою, хоча і стабільність, але емоційну незадоволеність. Якщо це ваша енергія, то ви відчуваєте, спочатку робите якийсь ризик, тому я кажу, будьте обережні стосовно коштів, куди ви вкладаєте. Тут іде дуже пряма засторога стосовно коштів. Ви будете відчувати себе м, переможцем, але звертайте увагу на підводні камені, тому що там не все так, як здається.
Вам тут хтось може запропонувати допомогу стабільності у фінансовій. Но там карта все рівно розчарування. Воно не все таке. Тут іде пряма насторога стосовно коштів. Чому п'ятірка пентаклів? Да, може бути розчарування стосовно приміщення, стосовно е, сім'ї, стосовно якихось планів приміщень. Можливо, ви хочете переїхати або придбати, або е, зміна якогось приміщення, і вас це буде засмучувати. Тут є жінка старше, чоловік молодше, і багато невпевненості. І хтось тут жонглює. Жонглює сім'єю, жонглює стабільністю. Зверніть увагу. Тут є якийсь ризик, ризик до фінансової стабільності, сімейна карта також. Но є також і розчарування, смуток. Дев'ятка пентаклів. Про що ми говоримо? Так, тут іде вже важкість, не вистачає ресурсу. І п'ятірка. Тут буде конфлікт з знаком вода, чоловіком знаку вода. Тут йде важкість, можливо, із-за ресурсів будете спорити, тут йде проявлений конфлікт. Люди тут конфліктують один з одним стосовно ресурсу, стосовно важкості, стосовно те, що хтось важку ношу несе, стосовно ось тут знову, знову карта конфлікту і скрита якась інформація. Інтуїція вам підказує, інтуїція буде вас вести. Тут люди конфліктують із-за нехва... із-за нестачі ресурсу, будь-якого фінансового, емоційного. Ну, тут багато у вас іде на фінансах пов'язано цього тижня. Із-за того, що важко, із-за того, що нічого не зрозуміло, із-за того, що хтось, можливо, скриває якісь ресурси один від одного. Відчуття провини також тут є за, за те, що немає ресурсу. Ну, тут проявлений конфлікт. Буде конфлікт з людиною із-за ресурсу, будь-якого фінансового чи емоційного.
А конфлікт через що? Конфлікт через важкість, тому що холод між людьми. І маг. Що у нас тут маг говорить? Розбите серце, хтось намірено. І знову ось ця ситуація стосовно приміщення, стосовно сім'ї, стосовно щастя, якоїсь структури стабільної. І тут є зустріч. Тут є намір. Після цієї зустрічі уход і стрес. І знову ця шістірка, яка у вас була на початку тижня. Емоційне відсторонення. І тут карта минулого. У вас може бути однозначно стички з минулими якимись історіями, своїм минулим. Ви тут покинете ситуацію, і у вас тут буде стрес. Стрес із-за недорозумінь, і дев'ятка у вас тут теж є. І знову ця королева пентаклів. Так, стрільці, у вас тут однозначно буде зустріч у вас вдома, наприклад, в приміщенні, де ви перебуваєте. Людина буде діяти у вашу сторону, однозначно. Енергія тут є діє. Зустріч у сімейному колі, в вашому приміщенні, у вас вдома, наприклад, яка вам приносить неприємність, і ви захочете покинути цю ситуацію. Тут енергія, яка діє у вашу сторону і вам приносить стрес. Стрес і біль, і розчарування. Ну, ця зустріч буде, можливо, хтось до вас приїде несподівано, повернеться у ваше життя, і у вас буде із-за цього стрес. Повернеться після розставання, і ця карта минулого, до якої ви там спиною відвернулися, чи вона до вас раніше відвернулася. Ну, тут однозначно буде, стрільці, у вас зустріч, зустріч у вас вдома, яка вам е, принесе е, страхи і розчарування, ця енергія. Тут болісне відчуття із-за дій іншої людини, іншої енергії. Бажаю вам гарного тижня, стрільці!